Доброго деньочка ще один раз. Дивіться, який у мене парничок є. Це мені прислала внучка з Іспанії. І з цим парничком тут різні, різні, різні такі прибамбаси. Як це мені його отако? Тут трошечки, о, погнулося. Ну, я його зараз поправлю. Дивіться, намочила мох. Ой, бачите? Нарізала череночків. Знаєте що? Оце порвала тільки що перчатку. Нарізала череночків гортензії «Полярний ведмідь». І попробую, попробую у цьому парничку разом з цим інжирчиком, сорт ДАФ, три черенки відрізала, гляньте, приготувала все, що треба, стоїть в укорінювачі. Хай стоїть в укорінювачі до вечора, а вечором я замочила, бачите, мох, його треба замочувати, видавлю, положу і положу сюди череночки. Але ж я, а тако, отако буде, о. Отако буде навскоси. Нічого. Бо ж хочу, щоб гарний саджанець получився, знаєте. Тут воно, бачите, наскільки? Ну, коротше говоря, потім все побачимо. Получиться, не получиться, але пробувати, пробувати треба. І показую вам. От хто має гарну гортензію одненьку і хотів би її укорінити, робіть он так, як я. Я вам все порозказую, таких людей мало. Часом питаєш, чим полить, що тут. Ой, не можу спомнити. Ой, не можу те. Дивіться, мох сфагнум. Череночки нарізані, обрізано навскоси і замочено. Треба, щоб хоча б години 2-3 постояло в любому укорінювачі. Потім буду робити далі, далі покажу. І що получиться, теж покажу. Сьогодні я по стаканчиках. Ні, не покажу, бо воно заставлене все. Потім покажу. Мене укорінився в мосі дуже гарно. Я в групу інжирну виставила черенки далматського інжиру. Прям супер укорінилися. І я його сьогодні посадила в стаканчики. У той торф, що я вже купила, хороший. Ото я клопоту, слухайте, наробила. І перемішала багато, цілий пакет дала агроперліту, понабивала стаканчики і поставила ці укорінені, типа такі, але всі з корінцями, як борода. В групі інжирній я показала. Добренько, на цьому все, буду працювати. <laughs> Дякую за перегляд.